Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве, навіть коли нема світла і задовбаної русні. Тему сьогоднішнього відоса підкинула одеська броварня ODDBREW. Ми у них в інстаграм виграли ось цей пивний набір. Це такий собі, як вони сказали, ящик пива. Тут дев'ять банок пива, яке називається Goshan. Розпаковуємо. Якщо чесно, ніколи не тримав в руках крафтове пиво в банці. Ось дивіться, така цікава, я так розумію, універсальна банка і паперова наклейка на ній. Вся інформація тут є. Тож у нас пиво Goshan Weiss Fruit Berliner Weisse – це його стиль, і е, написано Blueberry and Raspberry, е, малина та лохина. Е, Фруктове пшеничне пиво. Е, Ось координати в соціальних мережах цієї броварні. Е, Написано на українській мові, вся інформація є. Все тут є. Склад тут: вода, ячмінний солод, пшеничний солод, хміль, дріжджі, лохина та малина. Кажуть, п'ятнадцять відсотків в суслі це ягоди. Ще, мабуть, вони забули, а може це так не робиться, я не знаю, вказати, що якщо пиво в стилі Berliner Weisse, воно закислюється а, молочнокислими бактеріями. В даному випадку лактобактерії тут є. Ось така от цікава штука. Виграли ми дев'ять банок. Так, одна баночка, дивіться, трішки постраждала, але плюс е, алюмінієвих банок в тим, в тім, що вони не бояться якихось мілких механічних пошкоджень. Ось так от. І, до речі, ODDBREW таке пиво, я, і я так розумію, інше пиво, яке вони варять, відправляють е, клієнтам новою поштою. Доки я чекав, поки закінчиться робочий день, щоб поїхати в їх барчик і забрати виграш, я про це пиво трішечки погуглив, е, почитав відгуки, зрозумів, що це пиво цікаве, але на любителя. Це біле пшеничне фруктове, воно має бути кисленьке, воно геть не гірке, тут навіть десь на банці я бачу написано ай бі ю нуль. І воно е, трішки не відповідає стилю, тому що Berliner Weisse е, має бути легке. Е, три і вісім, чотири відсотки алкоголю, тут п'ять і один. Воно трішки міцніше. Ну нічого, будемо знайомитися з ним в такому вигляді. Почнемо з цієї банки. Ух, малина така.
Я думаю, поки я віз, ніс, воно трішечки збунтувалось. Вам чутно, як воно шипить? І це відповідає стилю, тому що пишуть, що це пиво, воно має бути дуже сильно карбонізоване. Дуже багато має бути вуглекислого газу. Так, прям дивіться, яка краса, яка краса. От. Колір такий мутненький, малиновий. Там такі прямо бульбашки піднімаються вгору. Не знаю, яке воно на смак, тому що я особо не фанат кисленького фруктового. Я люблю класичне пиво, я елі, стаути, терплю лагери, якщо вони нудні. Так, це, я думаю, що воно не нудне. Воно цікаве, потрібно знімати пробу. Пахне воно дуже приємно, пахне воно ягодою. Сторонніх запахів, ароматів ніяких немає. Брашкою не віддає, спиртом теж. Приємне. А на смак? М-м, таке кисленьке, освіжаюче. Е, цікавий смак. <laughs> Воно мені трішки нагадує молоде домашнє болгарське бісарабське вино. Якось так. Зараз я зроблю паузу. У мене є ще один незаангажований експерт. Зараз дізнаємося його думку. Все, тепер я знаю, що дружина в мене далеко не фанат фруктового Berliner Weisse. А, і вона сказала, фу, воно кисле! Воно як скисший компотик. Може бути, воно не як скисший компотик, воно кисле, так, воно кисле, освіжаюче. Як кажу, що кислинка ця така, як на мене, не противна. Це теж не мій стиль, але мені здається, воно цікавим. Ще ковток. Якщо чесно, я думав, що а, якщо тут є і малина, і лохина, ягоди, фрукти, все таке, воно буде солодке, приторне, як ці всякі бірмікси і тому подібне. Але ні, воно не приторне, воно таке, скажімо, збалансоване, але воно все-таки в своєму стилі. Е, як я вже казав, це не зовсім мій стиль.
Я зараз згадую, що кілька років назад ми обкатували новий туристичний маршрут, пивний туристичний маршрут по Одесі, і ми були в міському ринку їжі. Там якраз було представлено пиво броварні ODDBrew. Тоді я перший раз з ними познайомився, і мені здається, що нам давали дегустувати щось схоже, але воно було не таке збалансоване, не таке, от як зараз. Я тоді, скажімо, перший раз спробував справжнє одеське крафтове пиво. Ось так. І тоді ми пили ж і якийсь молочний стаут, і якийсь огірковий ель. Дуже багато ми всього тоді попили, правда, маленькими порціями. Як кажуть, питке пиво. Ось я його допив, і зараз є такий стійкий е, післясмак. Е, до речі, <laughs> я тільки що е, читав відгуки і прочитав таке українське слово «посмак». Я, це якесь, це авторське слово, чи дійсно є таке слово в українській мові? Напишіть в коментах, цікаво. Мені це слово подобається. Замість післясмак, калька з російської е, посмак. Прикольно, да? Ні? Якби я не читав відгуки, то, е, напевне, я був трішечки здивований. А так, е, я був готовий до чогось такого. Я думаю, що літом це пиво б зайшло на ура. Такий собі освіжаючий і водночас хмільний напій а, з оригінальним смаком, з оригінальним ароматом. Мені здається, для літа воно саме воно. Я вважаю, що знайомство з броварнею ODDBrew і Berliner Weisse вдалося. Посилання на броварню ODDBrew я залишу під відео в описі. В описі також буде посилання на підтримку нашого пивного каналу «Пивна п'ятниця». А з вас лайк, комент, підписка. І до зустрічі наступної п'ятниці о чотирнадцятій годині. Навіть якщо русня нам вимкне світло. Все буде Україна!